Тут щось чоловік може багато чого говорити або планувати, але поки що це не робити. Все в планах. Так, і тут цей чоловік, він веде себе як дитина. Рицарь мечів. Це чоловік, який не підбирає слів, він може вас ранити, він може вам говорити на емоціях все те, що завдає йому, ну, неподобство, некомфортно йому. Тобто людина, яка може просто спалахнути ні з того, ні з сього. Так. Ну що, тут ви з ним будували начебто якесь стабільне, надійне майбутнє, але було багато претензій, з вашого боку також. І зараз у вас з ним пауза, нікуди не рухається нічого. Ви на відпочинку один від одного. Причому тут хтось давав більше емоцій, а хтось давав менше. Тобто не було рівноцінного енергообміну. Так. Ой-ой-ой. Так, і ви знаєте, зараз цей чоловік, він розуміє це, він погано спить ночами, він переживає, у нього докори сумління, і він помалу таки ставить певні цілі стосовно вас і каже, я їх досягну, чого б мені це не вартувало. А які цілі? Він тут заробляє гроші. Так, він хоче стати забезпеченим чоловіком для того, щоб отримати перемогу, щоб, скажімо так, ви побачили, як він на коні, щоб навіть сама ви поаплодували йому за його здобутки. Так. Цікаво, як цікаво. Тут карти ще говорять про те, що цей чоловік може вдаватися зараз до якихось або випивки, або щось курити. Ну, якось так дуже радіти життю. І це для вас є таємницею. Король мечів, так, чоловік із минулого холодне, серце своє закрив, від вас зараз теж обороняється, тому що була башня. Відносини рухнули якось в один мить, але між вами є взаємне кохання, і ви є його коханою жінкою, і аркан сила, він хоче побороти в собі, ви розумієте? Побороти в собі свою любов до вас, бо він вважає це недоліком і стоїть на вибору шляху, що йому робити далі. Але кохання так полихає в ньому, так полихає, він хоче з вами